Сьогодні фарширую картоплю. Є в мене фарш, заправлений цибуля, сіль, перець. Є ось такий томатний соус, перекручені просто помідори домашні. Беремо, а є ще така приспособа для вирізання дирочок у картоплі. Беремо картоплину, вирізаємо ось таким способом дирочку. Оп, оп, оп. Така спіралька в нас ще є. Ці спіральки я не викидаю, я теж тоді до цієї картоплі покладу, і буде воно тушитися. Ось така дирочка у нас є. Цю дирочку напихаємо фарш. Картоплю краще брати не занадто велику, середнього розміру. Ось. Ось так запихнули і поклали в каструльку. І так робимо з усією картоплею. До нашої фаршированої картопельки, ось такі у нас вийшло, відправляємо серединки. Вони теж протушаться, зваряться і будуть смачні. Заливаю цим домашніми перекрученими помідорами і доливаю водою, щоб покрило нашу картошку. І ставимо на газ. І готуємо до готовності. Ось така картопелька у нас тушиться. Я хочу додати ще сметани, 2 столові ложки. І посолити за смаком. Я думаю, що десь чайна ложка, може півтори, буде достатньо солі. І продовжуємо тушкувати до готовності. А ще лавровий листочок сюди кину. Так, лавровий листочок. Це щось схоже мені на голубці, але не голубці. Фарширована картошка. Ось така картопля у нас вийшла. Достаємо. І така ось, я кажу, серединка, це як мівінка. Можна полити ще її соусом. Ось, смакота. Смачного!